Слава Богу. Спочатку хочу прочитати одразу вірш. Це Матфія, 16 розділ, 26 вірш. Яка користь людині, якщо вона здобуде весь світ, а душу свою занепастить? Або який викуп дасть людина за душу свою? Коли я готувався до цієї теми, я їхав в електричці вчора, перечитував це місце, і мені спала на думку така думка про викуп, що от якщо людина одна викраде іншу людину за якихось поганих намірів, вбити, ще щось, то що людина, яку викрали, почне казати? Візьми мої гроші, моє там майно, моїх там друзів, близьких, ще щось. Але йому це не треба. І тут у нас постає, який викуп людина дасть за душу свою? І це питання, в наступному вірші є відповідь, але ми почитаємо її трішки пізніше. І зараз перейдемо до Матвія, так само 6 розділ, 20... Матвія 6 розділ, 20, 33 вірш навіть. «Шукайте ж перш за все Царства Божого і правди Його, а все це додасться вам». Приклади з мого життя, як це слово діє, це те, що я на минулому тижні я повертався додому. Це була середа, мені в четвер треба було їхати в школу. Я думав, проходжу мимо АТБ, зайду собі, їжі куплю. І біля входу в АТБ стояла яка жіночка з дитиною, просила купити їжі. А я йду, рахую, що в мене по грошам. Так, залишилось на булочку, на проїзд і там на якісь прихоті свої. Я побачив її і думаю, та ні, я не буду нічого купляти, як всі прийду. Прийшов, я боровся, думаю, ну треба. І сам собі відповідаєш, не треба. Я підходжу до відділу хлібного, я взяв буханку, все ж таки просто взяв отак автоматично. Взяв булочку, прийшов, купив, подав, віддав цій жіночці, благословив її, вона благословила мене, я пішов додому. І коли я прийшов додому, у мене залишились гроші на проїзд на завтра, ну, мені вистачить. І мама приходить без нічого, дає мені в багато разів більше, просто навіть нічого не просив в неї. Так Господь діє. Приклад, що думаємо про Боже, а не про людське, записано також в Матвія, 16 розділ, 21 вірш, з 21 по 23. З того часу почав виявляти учням своїм, що йому належить іти в Єрусалим і багато постраждати від старійшин, первосвящеників та книжників, і бути вбитим та третього дня воскреснути. А Петро, відкликавши його, почав перечити йому, кажучи: «Господь, змилуйся над собою, нехай не буде цього з тобою». Він же, обернувшись, сказав Петрові: «Відійди від мене, сатано, ти спокуса для мене, бо думаєш не про Боже, а про людське».
Ну, на місці Петра, я б думаю, я б так само сказав, що от мій вчитель, Господь, він іде на хрест, помирати, страждати. Я думаю, я так само сказав, що Господь, змилуйся над собою, що ж ти? Але шляхи Бога і думки Бога набагато відрізняються від наших, і тому Господь думає про своє, Він знає, як краще для нас, і як для себе, і як буде взагалі все краще. І ми можемо повернутися на саме початок мого слова. Це 16 розділ, 26 вірш, ми читаємо 26, 27. Яка користь людині, якщо вона здобуде весь світ, а душу свою занепастить? Або який викуп дасть людина за душу свою? Бо прийде Син людський у славі Отця свого з ангелами своїми і відплатить кожному згідно з ділам його. Тобто Господь буде судити по нашим ділам, як ми прожили життя, які справи ми робили. Я закликав всіх до молитви, помолимо, щоб Господь благословив не шукати земного, шукати Божого, щоб Господь допомагав нам в цьому. Господь.